Сьогодні разом ми їдемо у супермаркет, будемо закупатись на тиждень. Покажу, що по цінах, подивимось, порівняєте, що по цінах у вас, але перш ніж ми поїдемо, треба зробити чек, перевірити, що в мене взагалі є і що треба докупити. Давайте разом це зробимо. У мене невеликий холодильник, тож дуже багато на нього, в нього не запхнеш. І, в принципі, зараз тут нічого такого нема, що треба купити. Ну, в мене немає яєць, можна м'ясо докупити. І, в принципі, у мене салат. Тут, в принципі, все. Тут що? Тут треба докупити картоплю, банани треба їсти. Що тут? Авокадо, кабачки, можна перець подивитись. По крупах у мене, я заздалегідь це багато покупаю, купляю. Вівсянка є, макарони є, я дуже ці люблю. До речі, подивимося, скільки вони коштують в магазині. Я і в Україні їх купляла, і тут їх купляю. Гречка в мене є, гречка в мене там ще в моєму загашничку є. Тож, в принципі, треба купити. Я вже бачу, що треба купити. Тож, поїхали до магазину. І ми їдемо до супермаркету. Спочатку я поїхала в магазин Netto, це типу АТБшки, дискаунтер. Беремо кошечок, кошик і їдемо у сам магазин. Насам, е, насправді це мій перший візит до супермаркету з камерою, тому звук я записую окремо. І ви можете бачити лише картинку, я буду щось коментувати, але не знаю. Ціни ви бачите на екранах, якщо хочете більш докладніше відео супермаркету по цінах, по якихось продуктах, дайте мені знати в коментарях. Спробую ще раз. Це насправді дуже маленький магазин, і тут були люди, це я була в понеділок, були люди, тому Я досить сильно соромилась. Капуста євро сорок дев'ять за штучку. Картопля. Я брала картоплю, то чотири кілограми, чотири дев'яносто дев'ять. Ви, до речі, в кінці відео побачите все, що я купила у цьому магазині, і ще я була у наступному магазині, і загальну вартість. Виноград за знижкою. До речі, коли отак от, е, клеють знижку, це не дуже означає, що погано. Тут, ну, товар починає тільки втрачати свою якість, тому можна брати. Тут нема досить таких прям жорсткої просрочки, як в Україні. О, порічка, червона порічка, зараз у нас сезон, євро сімдесят сім, ось за той кошик. Кавуни, дині, тут салати, огірки. Огірки тут продають поштучно, сімдесят дев'ять центів. До речі, декілька років назад я була у Німеччині і кожен огірок запаковували у пластик. Тепер ось без пластику так виглядають огірки. Перець євро сімдесят дев'ять. Далі тут помідори, різні помідори є на вагу. Так, це цукіні, євро сорок дев'ять. Так, це а, помідори чері за упаковку. В упаковці десь п'ятсот грам. Також є біопомідори. А, я взяла ось таку упаковку ікс ес ель. Ви далі побачите, скільки вона коштує. Так, хліб. Дуже класний відділ, дуже багато булочок. Може, окреме відео по випічці. Я беру ось такий хліб, він як сірий рахується. Він коштує євро сорок дев'ять. Такий нормальний хліб. Йдемо далі по магазину. Тут відділ з акціями. Дуже багато акцій на сири, різні намазки, йогурти. От йогурт євро сорок дев'ять прикольний. Тут знову акції різноманітні. Молоко є обезжирене і є більш жирне. Я взяла все, все ж таки молоко за євро сорок дев'ять. Це також за знижкою. Тут морозильники, дуже багато різноманітних полуфабрикатів. Це картопля. Я також це взяла два шістдесят дев'ять. Картопля фрі заморожена. Тут сири, дуже великий вибір сирів, я люблю сири. Навіть у такому маленькому магазині тут нормальний вибір сирів. Різне Філадельфія, масло.
І тут прикольний ось цей сир. Його запікати. Так, м'ясо. М'ясо тут мене <laughs> потурбувала продавщиця. Я взяла е, дві упаковки свинини. Ну, по м'ясу тут теж важко щось сказати. Тут треба окреме відео записувати, тому що тут, тут краще е, по кілограмах орієнтуватись, ніж по цим упаковкам, тому що різні упаковки, різна вартість. Ковбаси. Ковбаса. У Німеччині дуже багато різноманітної ковбаси, то не дивно. <laughs> Але я теж не, не, не дуже такий поціновувач ковбаси, хоча іноді буває, хочеться бутерброд з якоюсь ковбасою. Так, тут я вже на пекарському відділі, я шукала крохмаль. Тут ви бачите муку, мука продається по кілограмах, це біомука дев'яносто п'ять центів, це зі знижкою. Взагалі більша вартість. Тут різні спушувачі, желатин, цукор різноманітний. Тут, до речі, продається цукор разом вже з желатином. Так, тут це вже горіхи різноманітні, тут навіть є он волоський горіх, є набори горіхів. Ну, таке, ціна, я не дуже скажу, що прям дешево. Мені подобаються ось такі горішки, вони е, не жарені, вони запечені в печі, менш жирні. Дуже багато зараз на акції. Ось є солодощі, Харібо, сімдесят дев'ять центів така упаковка. Ну і, звичайно ж, пиво, як без пива у Німеччині. Пиво, це, зараз ви побачите ціну, це за ящик. От дев'ять сорок дев'ять це за ящик, там двадцять бутилок, здається. І ось ці макарони, які я люблю. Тут взагалі не дуже така акція, євро дев'яносто дев'ять. Я колись в іншому магазині на днях бачила ще, ще дешевше. Батарейки, ці гарні батарейки, тому що не всі батарейки тут теж, теж нормальні. І ми відправляємося на касу і їдемо додому розбирати сумки.
І так, в першому магазині я не купила зелень, тож заїхала ще в один магазин, Lidl, і там купила е, зелень. Так, Lauch Zwiebeln вісімдесят п'ять центів, ось такий от е, пучок. Далі купила Кріп. Він коштував дев'яносто дев'ять центів. Томати сімсот, сімсот п'ятдесят грам. Через упаковку може бути поганий звук. Це в першому магазині, і вони коштували євро вісімдесят вісім. Я буду вставляти прайс або вставлю... Да, я буду вставляти прайс. Купила п'ятнадцять яєць, це також у другому магазині. Вони там були за знижкою, мені здається, три двадцять дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, вісімнадцять яєць. Вибачте, вісімнадцять яєць, три двадцять дев'ять. Купила ось такі собі запекти фету. Фета коштувала десь три євро. Далі купила собі, це як воно називається, для десертів. Крохмаль. О. Крохмаль там коштував щось дев'яносто дев'ять центів. А, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять центів. І там ось декілька пакетиків. Далі. Хліб євро сорок дев'ять. Далі вино, виноград зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це означає, що там вже десь є підгулявші виноградники, якщо побачите, там одна видно. І виноград мені обійшовся сімдесят дев'ять центів. Далі лохина. Я дуже люблю лохину. Лохина була два вісімдесят вісім. Два огірки. А ні. Виноград мені обійшовся євро сімдесят п'ять. Два огірки по сімдесят дев'ять центів, тож євро п'ятдесят вісім. Далі. Далі купила каву. Я люблю таку каву. В, це вже в другому магазині. В Lidl вона п'ять двадцять п'ять. Ну, звичайно, її ціна десь сім, сім п'ятдесят. Це за знижкою. Далі купила отакі картофляні кульочки, перекладаються.
То таке, щоб швидко щось приготувати, коли лінь готувати. І вони, е, скільки коштували? Чу-чу-чу, скільки? шістсот грам. Е, два шістдесят дев'ять. Далі е, печінкова ковбаса. Печінкова ковбаса двісті п'ятдесят грам, євро сімдесят дев'ять. Далі ось такий сік виноградний, виноградний сік коштував євро сорок дев'ять. Далі ось такі ось ковбаски зі знижкою тридцять відсотків, і вони коштували так, три двадцять дев'ять мінус дев'яносто дев'ять центів знижка. Далі ось такі дві упаковки свиних стейків, хоча я хотіла кур-, курячих, але щось не знайшла, тож е, свиних. Одна в мене зі знижкою тридцять відсотків, а інша по повній е, вартості, тож зі знижкою, е, повна вартість три вісімдесят дев'ять, а інша упаковка, яка зі знижкою, е, мінус євро сімнадцять. Далі молоко купила, це півтори літри. Треба, щоб обличчя, півтори літри, три і вісім відсотків. І молоко коштувало євро сорок дев'ять. Далі купила упаковку батарейок. Упаковка батарейок, так, скільки там штук? двадцять чотири штуки, шість дев'яносто дев'ять. І ще чотири кілограма картоплі, чотири кілограма картоплі, чотири дев'яносто дев'ять, ну, п'ять євро ось чотири кілограма картоплі. І ось це все плюс картопля мені вийшло так, тридцять, тридцять сім сорок два і плюс тринадцять дев'яносто шість. В принципі, це мені вистачить на тиждень, а то і більше. Ми не купляли з вами е, ніякі крупи, тому що в мене вони є. Ще мені потрібно буде докупити, можливо, якісь солодощі. І я ще хотіла спекти торт, тож мені потрібно тісто. Як ви вважаєте, чи то дорого? Що у вас по цінах?